Гей-гей-гей, привіт, любі! Ну що ж, у нас, як завжди, пройшов тиждень, середа, нове оновлення, зима нас покинула, холодиці і, на жаль, хуртовини також, які дають досвід персонажу, але, ну, гаразд, можливо, колись вони повернуться. Вибачаюсь, тож, бо у нас пройшов тиждень, і у нас з'явилось нове оновлення, не зовсім нове, проте коні Юрвіка знову повернулись Гільєрмо Гадео. Цього разу, знову ж таки, конкур. Останнім часом щось дуже сильно полюбляють конкур, проте я вдяглася як ковбой, і мене нічого не зупинить, нічого не знаю. Тож, бо давайте не будемо говорити, а будемо проходити якнайшвидше. І так, привіт, хлопак. Я знаю, що ти з КЮ, я знаю, що ти Гільєрмо Гадео, засновник організації. Коротше, кому цікаво, зупиніть, почитайте. А я вже буду безпосередньо переходити до самої гоночки, тож доступна вона для тракена, бельгійського коня, ну а також для юрівської чистокровної, он там яку Люба нарізає, яка молодець. Тож, тут у нас стандартні банери всіх наших клубів та щось таке ось тут золоті хоми, рибацькі, певно, що такі... Я забула слово. <laughs> Посьолок? Ну, гаразд. Так, цирк. Блін, а так прикольно зроблено, що по краям є бар'єри, а також усередині такий нібито круг. Ось це цікаво. До речі, знову ж таки були спойлери, але ще раніше, набагато раніше, з ось цим колом. Ну, щось мені так підказує щось. Блін, але прикольно, така, знаєте, насичена програма. Оце що, все? Надіюсь, ні. О, дуже добре. Так, бар'єр з ранчо. Ну, мені під стиль підходить, <laughs> нічого не знаю. Ну, прикольно так, мені подобається. Я прям би хотіла тут поскринитись так конкретно. Шкода, що не можна без гонки залишити і так пострибати. Ага, тут я вже зрозуміла, що кінець. Дякую, Адель. Ну, коротше кажучи, якось так, чесно, я не буду забирати ту нагороду, я пересяду на іншого коня, бо 500 досвіду це так непогано, тож в мене там ще є кінь не качаний. Тож я поїду, певно, що подивитись на ціну тракенів, адже на них у нас знижки, так само на юрівську чистокровну. Бельгієць залишається по старій ціні, ну, <laughs> він недавно вийшов, то розробники, типу, ні, не будемо робити скидку. Скидка на третє покоління – це не для нас. Ну, гаразд. Але, тим не менше, тракени також прикольні конячки, мені, чесно, вони дуже сильно подобаються. Ось тут стоїть декілька, здається. Ага, три штучки.
А що, а більше не можна подивитись? Там ще є такі файні. Ну, гаразд, десь вони, можливо, в іншому місці знаходяться. Тут я начебто ніде не зможу подивитись, тож коштують 590 СК. Ну, небагато і не мало, так, ну, нормально. В принципі, коні старенькі трішки, але вони третього покоління. Проте можна купити. Так, ще також у нас є Юрвікська чистокровна. Певно, що вона стоїть, щось мені так підказує, на ринку Фердинанда і ще нібито де. Нібито, чесно, не пам'ятаю, проте давайте, напевно, що поїдемо, подивимось. Я, до речі, дуже хочу одного тракена, тільки не знаю, брати його чи ні. Так, тож, ринок Фердинанда, добрий день. Так, а на якій ж ти вкладинці? А, стоп, стоп, ось вони. Ось саме ось цього тракенчика я б хотіла собі купити. Я дуже давно мріяла про нього, а тут скидка, то, ну, начебто, треба брати, та? Так, і давайте ще подивимось ось цього чистокровного. 590, ну, так само, о, щось дорого. Ну, гаразд. І їх також чомусь 4. Блін, тут більше <laughs> є цих мастей, але добре, гаразд. В принципі, десь можна ще пошукати, начебто, тільки я не пам'ятаю де. Коротше, це дуже важко. Треба на сайті подивитись. Ну, а я буду, в принципі, завершувати. Це не таке велике оновлення, проте наступного тижня нас чекають нові масті коней старих. Я дуже чекаю там одного зайчику. Хто напише в коментарях, <laughs> хто буде бангою, вгадає, кого я хочу, скажімо так. Ну, коротше кажучи, я буду з вами прощатись. Надіюсь, вам сподобалось відео. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, ну і гарного вам дня. Бувайте!
I don't believe. Thinking in my past. Thinking in.